Поступки, на переговори на умовах, які вигідні Києву, це відсутність ресурсів. Це відсутність ресурсів у Росії для продовження війни. І тільки це може спонукати Ерефію до мирних переговорів. І за словами голови Офісу президента України Андрія Єрмака, Росія хоче зараз не закінчення війни, Росія хоче нашої капітуляції. Тобто ті умови, яка вона висувається, фактично е, пропозиція капітуляції. А будь-яка пауза, буде, яка буде створена, використана Росією для просто відновлення сил, а потім в подальшому продовження наступу. Буквально зовсім нещодавно Володимир Зеленський розмовляв з журналістами Sky News і допустив закінчення гарячої фази війни, але за умови, що неокуповану українську територію візьме під захист Північно-Атлантичний альянс. Бо е, це дасть змогу пізніше домовлятися про повернення окупованих територій, але вже дипломатичним шляхом, тому що зараз е, збройним шляхом Україна не має змоги повернути Крим і окуповані е, частини території Донбасу і сходу нашої держави, і південного сходу нашої держави. Далі це потрібно буде робити дипломатичним шляхом. Але